Прислухайтесь до ритму життя, який вистукує у вас. Тепер вдихаємо та видихаємо згідно ритму нашого серця. Стук, вдих, стук, видих, стук, вдих, стук, видих. Якщо ритм зашвидкий для вас, спробуйте вдихати з ударом серця і затримувати дихання на декілька секунд. Це допоможе вам заспокоїтись і розслабитися. В іншому випадку продовжуємо вдихати та видихати з кожним стуком.